Продовжуються роботи з благоустрою. Можна сказати, фінішна пряма. Напевно, останній раз ми бачимо цю територію без машин. Це сьогодні. Завтра, скоріш за все, вже сюди будемо заїжджати. Довольні дуже люди, що завтра це відбудеться. Сьогодні у нас, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас там просівшу плиточку відновлюють і зробили розміточку. Підсипають пісочком, фінішна пряма, підрізочка і так далі. Так. Таблички нам ще потрібно поставити. Красота. Тут уже розміточка також є, цю територію закінчили. Люк встановили. Такий металевий, гарний, щоб машини їздили. Тут територію також закінчили. Ну все, фініш. Завтра тільки там дивляться хлопці, де що подіставати, де що підрізати, де що просипати. Ось така гарна територія у нас вийшла.